Гарного всім вечора, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене буде лінивий налисник. Значить так, три яйця, десь ложку чи дві з цукру, це на око. Дрібку солі я кладу. Це гарненько зараз перемішаю. Ванільний цукор покладу, стакан молочка і десь приблизно п'ять ложок борошна. Поки що п'ять покладу, перемішую. І ще десь ложки півтори чи дві олійки. Все, тісто готове. Тепер духовка розігріта вже. Ось я ось так сюди прилаштувалася, виливаю оце тісто і ставлю в духовку випікатися сто вісімдесят градусів чи сто дев'яносто, поки не спечеться. Треба гарненько розподілити і ставлю випікатися. Все вийде, дівчата. Так, дівчатка, млинець уже спікся. Тепер готую начинку. Ось я беру два пакетики сиру. У мене п'ять відсотків, сто вісімдесят грамів, тобто триста шістдесят. Тепер у мене немає звичайної згущенки, то в мене є варена. Я зараз добавлю ось так згущенки, десь дві ложки. І це зараз я блендерну. А тепер я беру цей млинець, що тільки що спекла, лінивий налисник. Викладаю сюди начинку. Дуже швидко, буквально в тридцять хвилин можна укластися з усім. І ось так розмазую. Так, дівчатка, і скручую. Можна сюди покласти вишень або чорної чи червоної смородини. Ось так. Ось так я скручую. Все, що мені заважає, кладу всередину. Скрутила буквально півгодиночки. Разом з тим, як чайник закипав, вже готовий чай. Ось така смакота виходить. Дівчата, це щось. Займає мало часу, швиденько. Замісили, вилили, спекли, чай зробили. І ось така смакота вам на вечір. Зберігайте, поширюйте, готуйте. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!